Привіт! Сьогодні ми зв'яжемо ось таке плетене сердечко. Цей варіант у мене вийшов не зовсім охайним, але саму схему ви зрозумієте. Якщо дуже постаратись, то можна зв'язати ось таке велике класне сердечко. Воно може згодитись вам комусь на подарунок або для себе. Тому не будемо тут довго говорити, почнемо нашу роботу.
Зв'язано. Зв'язано.
Для роботи я беру ось таку плюшеву нитку. Попередньо я зв'язала вже жовту деталь. Для цього в'язання я беру гачок номер п'ять. Також нам знадобиться пластмасова голка для зшивання, запальничка та ножиці. Тепер нам з вами треба набрати двадцять повітряних стібочків. Для цього ми з вами робимо саму звичайну петлю. Ось так. І просуваємо в неї наш гачок. І набираємо двадцять повітряних стібків. Хапаємо нитку і пров'язуємо її через нашу петлю, яка утворилася. І знову нитку і пров'язуємо. Я сподіваюся, це зрозуміло, і ви зможете самостійно набрати двадцять повітряних стібків. Я вже набрала свої двадцять стібків, і зараз я їх мушу перерахувати. Якщо ви ще не встигли набрати свої петлі, то поставте відео на паузу і зробіть це. Тепер нам треба набрати ще одну повітряну петлю. І будемо з вами в'язати звичайними стовпчиками без накиду. Перший стібочок ми пров'язуємо в другу петлю від гачка і пров'язуємо. Встромляємо гачок в петлю, хапаємо нитку і пров'язуємо дві петлі. Тепер ставте відео на паузу і пров'язуємо до кінця самостійно. Зустрінемося в кінці ряду.
Зв'язано. Зв'язано.
Пров'язую останню петлю цього ряду разом з вами. І ось що у нас виходить. Досить гарно і охайно. Тепер в цю останню петлю ми пров'язуємо з вами ще три е, петлі без накиду. Один, два і три. Ось у нас вийшов, так скажемо, поворот. Далі ми пров'язуємо так само ось ці от гачки, петелечки, пров'язуємо з вами такі самі петлі без накиду до кінця рядочку. Ставте відео на паузу, прив'язуйте самостійно і зустрінемося з вами в кінці цього ряду.
Зв'язано. Зв'язано.
Прив'язую з вами останні дві петлі. Ось у мене передостання. І остання петля, вона досить така випукла, ви її побачите. І тепер нам також треба пров'язати три петлі без накиду в один стібочок. Далі ми продовжуємо в'язати петлі без накиду до кінця ряду. В'яжемо тепер за повну петлю. Бачите, за оці дві ниточки. За повну петлю пров'язуємо і так до кінця. В'яжемо самостійно, ставимо відео на паузу і в кінці цього ряду з вами зустрінемося.
Зв'язано. Зв'язано.
Зараз пров'язуємо разом останню петлю перед тим, тими трьома петлями, які ми робили в одну. Ось, і тепер у нас ось ці три петлі, які ми робили в одну. Зараз в кожну з цих петлів нам потрібно зробити прибавку, тобто в одну петлю ми в'яжемо дві. Один, два. Тепер в наступну в'яжемо один і два. І в третю петлю ми в'яжемо прибавку. Один і два. Ось таким чином ми зробили перші наші прибавки. Тепер будемо з вами прив'язувати ланцюжок із повітряних стібків, але для цього нам потрібно з вами порахувати двадцять петлів, які у нас тут є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ось мої двадцять стібків, які я маю. І тепер з кожного боку нам треба відняти два, дві петлі. Тобто з одного боку і з іншого боку ми будемо пров'язувати ці дві петлі, а шістнадцять, які лишаються по центру, пров'язуватись не будуть. В'яжемо разом. Один, два. Тепер нам потрібно набрати шістнадцять повітряних стібочків.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Я набрала шістнадцять повітряних стібочків і тепер відраховуємо оті дві петлі, які потрібно, і в другу встромляємо наш гачок і пров'язуємо е, цю петлю, тобто з'єднуємо нашу, наш ланцюжок. Пров'язуємо далі ще одну. І тепер нам знову треба пров'язати по одній прибавці в наступні три петлі, як ми з вами робили попередньо. Один і сюди ж два. Далі один і в цю ж саму петлю два. І остання прибавка один, два. Тепер видно, як, на якій лінії у нас сходиться ланцюжок. Тут у нас трошки виходить скошено, бачите, ось є лінія. Видно, де у нас починається ланцюжок, тому тут ми пров'язуємо ще одну петлю, і ось у нас рівно на цій самій лінії виходить ланцюжок, тому звідси набираємо шістнадцять повітряних стібків. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Добре. Тепер з'єднуємо на тій самій лінії, де у нас видно, де є ланцюжок. Тут вже легше на цій стороні, бо тут можна навіть і не рахувати. Пров'язуємо ще одну петлю і будемо з вами зараз робити наступні прибавки. Далі ми робимо прибавки один через один. Тобто в одну петлю пров'язуємо одну петлю, а в наступну робимо прибавку, тобто дві петлі в одну. Один і сюди ж два. І знову одну петлю пров'язали, в наступну робимо прибавку. Один, і два. І ще раз одну пров'язуємо і в наступну прибавку. Далі пров'язуємо одну петлю. Тепер нам потрібно пров'язати ось цей ланцюжок. Він пров'язується не дуже зручно на початку, але у вас все вийде, тож ставте відео на паузу, пров'язуйте самостійно і зустрінемося з вами в кінці цього ланцюжка.
Зв'язано. Зв'язано.
Пров'язую останню петлю цього ланцюжка, і тепер у нас знову починаються прибавки, як ми робили попередньо. Тобто одну петлю ми пров'язуємо, в наступну робимо прибавку. Бачите, ось ці три петлі, які ми попередньо робили з вами прибавки. Один, а тепер сюди дві. І знову одну пров'язали, дві в одну додали. І так по колу до кінця. Тепер пров'язуємо другий ланцюжок. Я думаю, ви вже знаєте, як це, тому ставимо відео на паузу і пров'язуємо самостійно.
Зв'язано. Зв'язано.
Пров'язую з вами останню петлю ланцюжка. І зараз будемо робити знову прибавки. Тепер у нас прибавки будуть один через два. Тобто дві петлі ми пров'язуємо одинарні і в третю пров'язуємо дві петлі. Тобто один, два і три, чотири ми пров'язуємо в третю петлю. три і сюди ж чотири. Насправді так легше рахувати, щоб не збитися. Тобто ви собі рахуєте один, два і три, чотири в одну. Так з вами пров'язуємо до кінця. Ось, пров'язали з вами, отаке півколо виходить. І тепер далі ми просто в'яжемо без прибавок цей ланцюжок, який ми попередньо пров'язували, до кінця. Ставте відео на паузу і зустрінемося в кінці ланцюжка.
Зв'язано. Зв'язано.
Пров'язали другу сторону ланцюжка і продовжуємо робити прибавки. Дві петлі пров'язуємо одинарними і третю, в третю робимо прибавку. Тобто один, два, три, чотири робимо в одну. В'яжемо самостійно.
Після прибавок знову пров'язуємо наш ланцюжок простими петлями без накиду і зустрінемося з вами в кінці цього ланцюжка.
Зв'язано. Зв'язано.
Пров'язую з вами останні дві петлі ланцюжка і витягуємо тепер нашу робочу нитку, знімаємо гачок, і ось що у нас вийшло. Ось така дивна деталь, ми будемо її складати навпіл. Зараз нам потрібно обрізати нитку, обрізаємо, трошки даємо нитці запасу, обрізаємо, і так як ця плюшева нитка, вона кришиться, її е, краще підпалювати запальничкою, для того, щоб вона не кришилася. Якщо ж у вас звичайні нитки, то цього не треба робити. Підпалили нашу нитку і витягуємо її. Ось так от. Тепер робимо з'єднання, тобто нам тепер треба цю нитку сховати. Для цього беремо нашу пластмасову голку, продіваємо в неї нитку, і я просто буду об, як сказати, обшивати наступну петлю. Просто кругов, круговим таким рухом її охоплюю, так скажемо, два рази. Не дуже затягую, щоб вона не деформувалась. І тепер я ховаю нитку між інших ниток. Коли будете ховати нитку, не затягуйте через те, що буде деформуватися. Ось так от просто між інших ниток затягнули ниточку, розтягнули, щоб все було супер. І тепер обрізаємо нашу ниточку і треба її підпалити. Якщо у вас звичайна нитка, знову ж таки, нічого підпалювати не треба. Просто можете обрізати під корінець. І з іншого боку, та нитка, яка була саме початкова, також її обрізаємо під самий корінь і закріпляємо. Так, тепер у нас є дві деталі, і зараз ми будемо їх збирати.
Зв'язано. Зв'язано.
Ось такі дві у нас деталі дивні вийшли. Нам треба їх скласти навпіл, одну частинку і іншу. Не переживайте, якщо частинки не зовсім вийшли однакові і рівні, все одно в ітозі вони будуть нормальні, рівні, так як треба. Тепер я зараз буду їх складати, дивіться уважно, і якщо ви не встигаєте, я вам раджу, раджу поставити відео на меншу швидкість і просто намагайтеся повторити за мною. Ось ми склали з вами наше серце, тепер все поправляйте, поправляйте всі ці плетення, щоб воно в результат, в кінцевому результаті виглядало гарно і охайно. Тепер беремо нитку і будемо з вами зшивати ось ці края, краї.
Зв'язано. Зв'язано.
Я взяла нитку синього кольору, таку саму, як, якою я в'язала синю деталь, але я вам раджу для того, щоб це було гарно, для жовтої частини взяти жовту нитку, а для синьої частини взяти синю нитку. Тоді все буде виглядати дуже охайно і дуже гарно. Якщо ви хочете, щоб ваше сердечко було е, трошки об'ємнішим і ще гарнішим, то е, зшийте, наприклад, половину, і наступну половину треба набити чимось, або це може бути або наповнювач спеціальний, або це може бути вата. Я часто набиваю свої вироби тими нитками, остатками ниток, які лишилися. Тобто я нитки не викидаю, ті обрізки, я їх просто складаю в один пакетик і потім використовую їх як набивачкою, скажімо так. Тому раджу вам так само зробити, і у вас вийде ось таке класне реальне сердечко, як ви бачите, зліва зверху лежить. Зшивати ви можете будь-яким способом, тобто будь-як, як ви вмієте. От бачите, наприклад, синя нитка на синій частині виглядає взагалі непомітно. І це дуже круто виглядає потім в кінцевому результаті. Тому раджу вам для жовтої частини брати жовту нитку, для синьої синю, або ж ваші кольори, які ви використовуєте. І раджу вам також це сердечко наповнювати чимось, щоб воно мало цікавішу форму, щоб воно було, ну, таким чином воно просто буде гарніше. Останній стібочок ми робимо таку якби петлю і голочку просто продіваємо всередину і де-небудь витягуємо нитку, обрізаємо її під самий корінь. І тут уже припалювати її не треба, тут можна просто обрізати, трошки виріб розтягнути, і нитка всередині сховається. Ось таке сердечко у нас вийшло. Я сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, і я буду дуже рада почути від вас будь-який відгук. Дякую вам, що були разом зі мною, і до зустрічі!
Зв'язано. Зв'язано.